Кілька років поспіль мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Богоявленська, чотирнадцять ведуть свою війну із управляючою компанією «Чистота і порядок», яка, власне, мала б обслуговувати їхній будинок. Однак жильці запевняють – ні чистоти, ні порядку, лише сама назва. Усі проблеми будинку вони змушені вирішувати власними силами, оскільки управлінці на їх скарги закривають очі.
Принципово не плачу. А для чого платити? Що мені чистота і порядок робить? Нічого. Лампочки елементарно вкручувати, ми самі вкручуємо. В під'їзді ми прибираємо. Якщо щось, ми живемо в другому під'їзді, і в нас стоїть щитова. І коли прориває в нас труби і пливе оце все гімно під щитову, ніхто не прибирає. Прибирає мій чоловік і сусід, дядь Ваня. Оце гімно вони носять і засипають потім піском. Коли ми звернулися в чистоту і порядок, нам сказали, що це не в нашій компетенції.
Байдужість управляючої компанії розділила мешканців будинку на два табори. Одні і їх більшість хочуть змінити управителя, але є й ті, хто не вбачає в бездіяльності чистоти і порядку великої проблеми.
Я голосую за чистоту і порядок. Чому? Бо зразу повиситься плата за квадратний метр майже вдвічі, да, як в сусідньому будинку. По-друге, в нас багато пенсіонерів, які не можуть платити такі гроші. Да, є недоліки, є, але не, вони беруть меншу ціну.
Більшість мешканців, яких не влаштовує бездіяльність управляючої компанії, вирішили створити власне об'єднання співвласників. А відтак звернулись за допомогою до голови О С Б Б сусідніх будинків Сергія Оліфера.
Люди до мене звернулися те, щоб допомогти їм у створенні О С Б Б. Так як я маю великий досвід в управлінні багатоквартирними будинками в місті Рівному, а це з дві тисячі одинадцятого року, я це все знаю. Я сказав би, до мене звернулася ініціативна група. На ся-, на даний час це члени правління даного будинку. Ми звернулися, ми, е, згідно чинного законодавства організували загальні збори. Е, на-, ми провели ці загальні збори, провели реєстрацію, е, в О С Б Б, і на даний час у нас є всі документи, е, д-, ну, на юридичну особу, на об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Зареєструвати зареєстрували. І, здавалось би, питання вирішено. Однак, як виявляється, не все так просто. В управляючій компанії «Чистота і порядок» вирішили утримувати документи на будинок та ігнорувати будь-які прохання мешканців і надалі.
Вони на відріз відмовляються. Мало того, що вони подали до нас, на нас в, в поліцію, на шахрайство, на підробку документів. Була, була перевірка, була перевірка, е, перевірка і, і взяла всі документи, всі оригінали документи, не копії, оригінали документи. Документи були в, о, о, взяті від ЦНАПу міста Рівного здійснено перевірку, і при перевірці немає зауважень щодо створення, щодо підробки документів.
Нічого не, нема ніякого цього. Це брехня. Да, брехня. Я не бачила, хлопці. Покажіть мені на
Навіть після цього управлінці-комунальники не передали документи на будинок. Відтак мешканці зрозуміли, що єдиний варіант, який у них залишився – вирішувати це питання через суд. Та за кілька років боротьби та три засідання суду ситуація не вирішилась. Аби дізнатись, у чому причина такої поведінки управляючої компанії, ми відправились до її керівництва. Однак там нам були не раді.
Взагалі нікого на місці немає, чи як?
Ну як на місці немає нікого?
Ну тут зараз, в управляючій компанії. Можливо, хтось є, хто міг би сказати кілька слів по одному з будинків.
Ну дивіться, ні, ну у нас ніхто нічого не коментує. Я вас дуже прошу, не, не світіть ні в очі, ні.
Недобросовісна робота управляючої компанії «Чистота і порядок» вже не вперше стає предметом наших сюжетів. Коментувати цю ситуацію, як і усі попередні, там навідріз відмовляються. Мешканцям будинку по вулиці Богоявленська, чотирнадцять залишається лише чекати наступного засідання суду та сподіватись, що правда таки переможе. Ми ж залишаємо можливість для управляючої компанії прокоментувати цю та інші ситуації. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV.